Слава Ісусу Христу! Добрі люди, українці! Я вас щиро-щиро вітаю із тим величним святом, яке Господь сподобив нас сьогодні мати. Сьогодні Благовіщення Господнє, а ви знаєте, що Благовіщення – це блага вість, це звістка про те, що Бог не залишає людей в їх протистоянні злу та гріху, що Бог з людьми в добрі і в доброчинності. А в Назареті, на тому місці, де архангел Гавриїл благовістив Діву Марію про народження божественного немовляти, споруджено храм Благовіщення Господнього. І ви знаєте, що мрії, які ми загадуємо на Благовіщення, вони мають здатність збуватися. Я впевнена, що всіх у нас сьогодні одна єдина велика українська мрія. Ми хочемо перемоги, перемоги добра над злом. Ми хочемо, аби Господь дарував нам велике, мирне, щасливе життя, аби повернулись додому наші захисники, аби запанувало в нашому краї добро, благополуччя, аби у нас в Україні все було українське. Але, друзі, зважаючи на те, що ну ніяк це зло не хоче відходити ні з нашої держави, ні з нашого краю, ні з нашого дому, і зрештою від нас самих, ми мусимо до цього ще йти і мусимо ці труднощі переборювати. Я давно хотіла прочитати вам цей вірш, і сьогодні от такий день, що він дуже актуальний, адже блага вість. Але ми маємо знати, якою ціною нам дається кожен день, котрий наближає нас до нашої великої української перемоги. Вірш називається «Ти не забудь про мене, Україно», і його авторкою є Олена Філончук. Я буду намагатися передати вам почуття, бо, відверто кажучи, коли я вперше цю поезію прочитала, то сльози мимоволі скапували з очей. Упав солдат. З прострелених грудей життя стікало на зелені трави. Скосила куля тіло молоде, пошерхлі губи шепотіли: «Мамо». Здолала віддаль мамина душа, відчувши горе, серце тріпотіло, забилося, мов піймане пташа, і думкою до сина полетіла. Солдату марилось, що знову він дитя, і над його колискою схилилась та найдорожча, що дала життя, і як ніхто й ніколи полюбила. Його голівку ніжно обняла і колискову пісню заспівала. А бій тривав, здригалася земля, наосліп смерть мішені обирала.
Вже невідомість уникає слів, стискає мама телефон в долоні, набрала номер, син не відповів, і ще, і ще, та лиш гудки б'ють скроні. Передчуття біди вже серце крає. Голубкою б до сина полетіла, о боженьку, лише не забирай. Один у мене він, один, єдиний. А Бог мовчить. Це не його війна. Він вчить нас жити в мирі і в любові. Та править світом хоче сатана, в двобій вступивши і з людьми, і з Богом. Країно, матінко, ти все запам'ятай, кожну сльозинку, кожну краплю крові. Землі своєї дюйма не віддай і не пробач наруги над собою, бо ж не для того пестила синів, бо ж не для того донечок ростила, щоб куля ворога у клятій цій війні найкращий цвіт безжально так косила. Оскільки їх в обіймах у небес, оскільки душ загублених безвинно, озветься болем в серці кожен хрест. Ти не забудь про мене, Україно. Бій не вщухав, в скорботі гаснув день, впивались кулі з заходу заграву, вмирав солдат, з прострелених грудей життя стікало на зелені трави. Заради цих солдат, заради вдів, заради матерів, які голосять, riдають над трунами своїх дітей. Люди добрі, змінімося, змінімося, полюбімо край свій, полюбімо свою Україну, полюбімо. І Господь Небесний помилує нас і своїми обіймами огорне кожну нашу душу. Зі святом вас, любі краяни, зі святом, і нехай блага вість зійде над Україною.